Залишається всього кілька міст по нашій лінії логістичній артерії, яку за будь-яку ціну хочуть окупувати росіяни. Це Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ, Лиман, а далі Харківська область. Назви, які вчора були точками на мапі, містами на сході країни, які десь ми колись чули, сьогодні звучать як імена людей у реанімації. За кожне тримаються своїми руками наші військові, що вже і так втомились, і все ж таки не можуть ні за що їх відпустити.
Я головою розумію, що Путіну не потрібна славянська краматорська агломерація. Путіну потрібно знищення України у її політичному і всієї України. І якщо у нас у когось хватить розуму здати або обміняти славянсько-краматорську агломерацію, то наступним буде Харків. Бо немає більше по цій трасі, е, що там, Чугуїв, Ізюм. Це маленькі міста, ну, тобто там не зацепишся. Тут все-таки славянська краматорська агломерація, у нас дуже багато всяких заводів, тут, тут майже на один Слов'янськ приходиться майже п'ятнадцять, я зараз як почну перелічувати. А це все промзони, це все м, підземні якісь, ну, тобто тут можна за кожну вулицю довго триматися. Ну і як там кажуть якісь воєнні, я не воєнний експерт, але кажуть, щоб повністю, якщо ось так, як зараз воно все йде, тобто у Путіна у нього його салямі виходить, він помаленьку нарізає, але отут, де Слов'янськ-Краматорськ, йому буде потрібно півтора-два року, щоб це все, ну, взяти, так сказати. А це все одно час.